Змагалися за звання найрозумнішого аж 16 команд, кожна з яких до гри готувалася ретельно. Настрій учасників турніру був бойовий. В інтелектуальній грі Леся бере участь вже вчетверте. Дівчинка зізналася, хвилювання є, але за свою команду певна.
Ну, это довольно интересная игра, тут присутствует некая конкуренция, а мне, ну, такое чувство нравится, то есть и ну, приходят дети, которые интересуются чем-то, больше вникают там в историю, например, и это здорово.
Любов навчається в 10 класі і в такій грі бере участь уже вдруге. Дівчинка запевняє, що така гра допомагає учасникам отримати чимало знань в різних сферах науки.
Вообще эти игры очень интересные. Они развивают наше логическое мышление, и очень классно работать с ребятами в команде, потому что это как-то сплочает, дает такое единство и стимул к победе.
Традиційно на гру завітав і представник благодійного фонду народного депутата України Вадима Нестеренка «Твій рідний край» та не з пустими руками. На початку гри, аби підтримати бойовий дух 120 учасників, Ірина Миколаївна вручила кожному особисті подяки від Вадима Нестеренка та найкращі побажання на шляху до перемоги.
И по итогам игры победители, команда, которая займет первое место, будет награждена шикарным сладким подарком, тортом, который испечен сотрудниками Днепропетровского хлебокомбината номер 11.
Інтелектуальний турнір «Що, де, коли» проходив три етапи і завершився перемогою команди загальноосвітньої школи номер 6. Друге місце посіла команда школи номер 2 та третє місце – школа номер 8. Кожен з учасників продемонстрував високий рівень підготовки, глибокі знання, вміння логічно мислити та працювати в команді.